Виставку творів художниць-початківців презентували у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Авторки робіт Катерина Ковач, Еріка Васкова та Юліана Лабик. Жінки різні за віком та професіями, які не пов'язані з мистецтвом. Проте кожна із них – творча особистість, яка вирішила розвивати свої таланти. Наприклад, пані Еріка двадцять п'ять років пропрацювала в податковій службі. Нині вона фінансовий аналітик. Два роки тому образотворче мистецтво, яке пані Еріка опановує самотужки, стало для неї своєрідною арт-терапією.
Всі ці жахіття, які ми переживаємо ці роки, хотілося якось, ну, відірватися від цього всього, поглибитися в щось красиве, естетичне і заспокоїти свою душу. Ну і таким чином я теж майже вже два роки розпочала малювати. Я малюю для своєї душі, переважно це тематика квіти, пейзажі. Ну, квіти, тому що вони мене саме більше надихають, я їх вважаю самими естетичними творіннями природи.
Юліана Лабик за професією український філолог. Проте малювання супроводжує її усе життя. Щоб удосконалити майстерність, жінка звернулася до професійних ужгородських художників-педагогів Василя Когутича та Олексія Федора.
Найбільше мені подобається акварель і олія, тому що це доволі такі протилежні в своєму, в своїй техніці матеріали, але дуже цікаві. І я спочатку малюю аквареллю, бо це така легкість, повітряність, дуже така чуттєвість. І потім, аби відпочити від цього, я починаю малювати олією. Ужгород – це, в принципі, місто, яке мене найбільше надихає. Я люблю і інші міста, європейські особливо. Тут є декілька робіт із Віднем.
Бухгалтер за професією Катерина Ковач найбільше любить малювати пейзажі, розповідає її чоловік Анатолій. Жінка не змогла бути присутня на виставці, оскільки перебуває за кордоном.
Два роки назад, ну, в зв'язку з обставинами, появився вільний час, і вона почала малювати. Спочатку малювала, вона вчилася, ну, будемо так казати, у викладача художника Людмили Куртиць-Тигун. Ну, в зв'язку з тим, що вона виїхала за кордон, вона перейшла в студію мистецтв Олексія Федора, який надав їй ази всього художнього того мистецтва, що вона може зараз показати на своїх картинах.
Організатором виставки є обласний організаційно-методичний центр культури в межах проєкту «Несподівані зустрічі». Мета – презентація доробку художників-початківців, творчих особистостей, професійна діяльність яких не пов'язана з мистецтвом.
Ці такі виставки дають можливість дійсно художницям-початківцям розкрити свій творчий світ. У такий непростий час, як тепер вже четвертий рік іде війна, дійсно дуже Гарно є те, що жінка може себе реалізувати і знайти якусь арт-віддушину, знайти арт-терапію у, у мистецтві. Це люди, які знайшли себе у мистецтві і відкривають свій стан душі.
Доповнила виставку декоративна кераміка професійної мисткині Галини Герц, викладачки Мукачівської дитячої художньої школи імені Мігая Мункачі. Оглянути експозицію «Магія весни» можна упродовж двох тижнів у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.